Добрий вечір, дівчатки. Оце сиділа, відпочивала і читала коментарі е, негативні. Читала на них, відповідала, потім думаю, та не пішли б вони, ви поняли куди, за руським кораблем. Ті коментатори. Що я вам хочу сказати? Відкривайте свій канал, розповідайте там і умнічайте. От. Оце я вам так коротко скажу. От. А ті нормальні люди, які щось питають по-нормальному, отім я буду відповідати. Це з сьогоднішнього дня. Все, в принципі, все сказала. Наступне відео, да, що е, наступного разу, знаєте, як умна людина, вона з дураком спорить не буде. Все, споритися не треба, нічого не треба нікому доказувати, я так розумію. От, если такие умные, пусть они э, будут заблокированы, и на этом, наверное, все, потому что все-таки мой канал, он несет позитив, я делюсь тем, что я знаю, а человек просто выхватил кусочек какой-то с видео и тебя обхаял, вообще не зная общей ситуации. А, дуже неприємно, але посилаю їх всіх у сраку, ви поняли, да? І е, всім починаючим ютуберам е, е, бажаю, щоб вони робили так само. Щоб ваше, щоб ваше життя оце не входив в цей негатив. Бо я вважаю, що це просто зависть. Коли людина сама ні черта не робить, вона просто обсуждає іншу людину, яка щось робить. Все. А зараз у мене буде розпаковочка. В мене приїхали накожниці з заточки. У мене два комплекти, одним я працюю, ну, фрези, то понятно, їх тисячі мільйони, і вони міняються кожного місяця. Якщо буде цікаво, я прям все покажу, всі інструменти, особо тим, хто заздрить. От, щоб взагалі там їм погано стало. Е, от. А зараз я відкрию, е, мабуть, наступне відео зроблю розпаковочка на кожниць, тому що тут трошки таке було негатива трошки, да? От. Але ми це подолаємо, це для мене досвід. От. Бажаю всім гарного вечора, бай!